Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Єфремов, вітаємо вас.
Добрий день.
Чи можна перерізати зараз ось ці обхідні схеми, схему обходу санкцій американських і європейських?
Мені важко вам відповісти на таке питання.
Ну, але от коли запроваджуються санкції проти тих китайських компаній?
Я не експерт. Ну, я думаю, сам процес введення додаткових санкцій корисний з точки зору обмеження бажання китайських компаній приймати в цьому участь. Будь-які санкції, навіть якщо вони не таргетують ті компанії, які безпосередньо причетні до поставок товарів подвійного призначення або товарів, які використовуються російським оборонним комплексом, вони всі є в деякій мірі корисними, тому що вони створюють ефект остраху, ефект небезпеки навіть для тих, хто думав про це, але, наприклад, це не зробив. Тому я сподіваюся, що подібні кроки зменшуватимуть стимули у китайських контрагентів співпрацювати із росіянами і підживлювати їх військовий промисловий комплекс.
Ну, а якщо говорити про, скажімо, про те, яким чином в цілому на економіку Китаю можуть повпливати ось ці обмеження, тобто, чи тут йдеться якраз, і це питання про те, як економіка китайська теж влаштована, та чи тут йдеться якраз про збитки конкретних компаній, і тому вони боятимуться, і тому ми вже зараз там спостерігаємо певну їхню поведінку, певні рішення, чи все ж таки це історія про структурний теж вплив на китайську економіку як таку?
Поки що ми ведемо мову про деякі точкові санкції. Вони направлені не проти секторів китайської економіки, як спостерігалось раніше при накладанні санкцій проти російської економіки. Вони таргетують не цілі сектори, а окремі компанії, причому дуже доволі локальні і, скажімо, такі компанії, які не мають певного глобального статусу. Це найчастіше являє собою певний сигнал, певний меседж, певне застереження, яке американці та інші країни, які також приймають участь в такій санкційній політиці, надсилають Китаю про небажаність співпраці із Російською Федерацією. Поки що ми бачимо, що здебільшого реакція зворотня є, ефект досягається, і китайські компанії, особливо ті, які є глобальними, тримаються осторонь від подібної практики. Тим не менше, це не перешкоджає знаходити різноманітні обхідні схеми, сірі схеми, створювати компанії, які деглобалізовані і працюють, скажімо, лише з Російською Федерацією, винаходити якісь обхідні маршрути оплати постачання і тому подібне, і підтримувати російську економіку на плаву. Я не думаю, що це свідома державна політика, але я швидше припускаю, що це було зроблено в стилі Нехай приватний бізнес сам знаходить для себе можливості. Там в Китаї, швидше за все, введені певні суворі заборони відомим і, скажімо, глобалізованим китайським компаніям не приймати в цьому участь. А щодо дрібних приватних середнього розміру і малого розміру гравців, я думаю, таких заборон немає, і вони на свій острах і на свій ризик можуть пробувати експериментувати з подібною співпрацею.
Про Китай і Сполучені Штати давайте поговоримо. Сі Цзіньпін зідзвонився із Дональдом Трампом. Трамп про це написав у своїй соціальній мережі і сказав, що говорили про питання збалансованої торгівлі, фентаніл, тобто наркотики, Тік-Ток і багато інших тем. Президент Сі і я докладемо максимум зусиль, щоб зробити світ більш мирним і безпечним. Ну, наскільки це велика подія з огляду на попередній досвід відносин Штатів з Китаєм за президентства Трампа?
Я думаю, це певний маркер транзиту від однієї команди до іншої команди, це певний жест, який, скажімо, демонструє готовність до початку діалогу. Але я не очікував би від Трампа та його команди реальних кроків із співпраці з Китаєм. Ми можемо пригадати його попередню каденцію, як він поводився на китайському напрямку. На загал в публічному просторі він знов-таки запрошував Сі Цзіньпіна, демонстрував певну дружність в їхніх стосунках, казав, що Сі Цзіньпін гарний хлопець і що вони знаходять завжди з ним порозуміння. Натомість, паралельно його чиновники, призначені ним особи, вели, скажімо, жорстку антикитайську кампанію. Вони воргували відкрито в торговельній сфері з Китаєм, нарощували різноманітні обмеження, особливо в вигляді тарифних бар'єрів, і це все призводило до того, що між Сполученими Штатами та Китаєм в економічній царині виникали раз по раз нові тертя, які з кожною ітерацією посилювалися. Щось подібне, я думаю, буде і зараз. На загал Трамп казатиме про теплі і дружні стосунки, по факту вони будуть проводити жорстку політику, яка, по суті, буде штовхати обидві країни до роз'єднання їхніх економічних систем.
Ну, до речі, ось ця інформація щодо інавгурації американського президента-електа і те, скажімо, на якому представницькому рівні запрошений Китай, і те, як він буде представлений. Це, як з'ясувалося, дві, або велика різниця, або, як в Одесі кажуть, дві великих різниці, тому що одна справа, коли запрошують лідера, фактично Сі Цзіньпіня, а інша справа, коли це приїздить людина там повірена, довірена, але все ж таки не очільник.
Як я дізнався з медіа, у Сполучених Штатах немає усталеної традиції запрошувати на інаугурацію президентів велику кількість іноземних лідерів, а радше віддається перевага певним приватним запрошенням. І в цьому кейсі, коли Трамп буде знов складати присягу і вступати в свої повноваження в понеділок, швидше за все мова йшла про те, що вони зробили персональне запрошення Сі Цзіньпіну. Однак, навіть коли це було озвучено приблизно місяць тому, я одразу сказав, що Сі Цзіньпін точно не поїде. Він точно не поїде з багатьох причин, найважливіша з яких це іміджева причина. Вона пов'язана із тим, що якщо Сі Цзіньпін присутній на інаугурації, це певний подарунок Трампу, це певна легітимація Трампа, це демонстрація того, що Сполучені Штати за міжнародним статусом є вищими від Китаю. Тому для Китаю це вкрай небажаний сценарій, але з іншого боку, в китайській традиції будування зовнішньої політики максимально довго треба зберігати певний, скажімо, вигляд дружніх стосунків з іншими країнами, з якими ви ведете діалог, аж допоки не виникнуть такі обставини, які їх радикально зіпсують. Так от, для демонстрації подібної дружності Китай відправляє другого за рангом Китаю особу, чоловіка, да, це Хань Чжен, це віце-президент або українською заступник голови Китайської Народної Республіки. Тому це посада дуже висока за рангом, не скажу, що за впливовістю, тим не менше, це певний жест на адресу Сполучених Штатів, що Китай хотів би розвивати певний діалог зі Сполученими Штатами, але при цьому Китай очікує, що статус обох учасників діалогу буде рівний до останнього, скажімо, гранично можливого шару, або я не знаю, в чому це можна виміряти, елементу, скажімо так. Да? Тобто про статус Китай найбільше буде дбати під час цього діалогу.
Але якщо говорити, ви кажете, що Китай до останнього робить вигляд, що відносини є і вони нормальні. Що може статися у відносинах зі Штатами, щоб розрив відносин відбувся не тільки в заявах, бо зараз команда Трампа заявляє, що вони будуть стримувати Китай, вони будуть, це їхній пріоритет, тобто в Україні має війна закінчитися для того, щоб зосередитись на Китаї.
Угу.
Що має статися, щоб Китай обрубав оці зв'язки?
Точок напруження між Сполученими Штатами і Китаєм не дуже багато, але вони дуже гострі і принципові. Найважливіша із них для Китаю – це Тайвань, його статус і підтримка Сполучених Штатів на адресу Китайської Республіки, яка зараз займає територію Тайваня. Да?
Якщо Дональд Трамп буде продовжувати курс адміністрації Байдена, буде шукати можливості загострити стосунки, то або якимось чином підтримати рух Тайваню до офіційного проголошення своєї незалежності від материкового Китаю, то, звичайно, в Китаї це буде сприйнято вкрай негативно, вкрай ворожо і може тригерити інші, скажімо, найгірші сценарії відносин між двома країнами. Інша можлива точка напруги – це Південно-Китайське море. Це стосунки Китаю з Філіппінами довкола островів, які Китай штучно створив або розширив в акваторії цього моря, і на які претендують Філіппіни, а також деякі інші країни. І от Філіппіни, підтримувані Сполученими Штатами, можуть в якийсь момент, або сам Китай може в цей момент втратити контроль над ситуацією, і ті тертя, які там зараз є, ті зіткнення, які носять швидше такий демонстративний характер, можуть перерости в щось більше, щось складне в вигляді війни. Да, і це також може запустити негативний сценарій відносно двох країн.
Спасибі.
А от торговельна війна, про яку ми казали, я не думаю, що може стати таким різким тригером. Швидше за все, китайці будуть розігрувати сценарій затягування переговорів зі Сполученими Штатами щодо цього.
Спасибі велике, мусимо вас зупиняти, час піджимає.
Угу.
Спасибі, Дмитре. Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, був у нашому ефірі.
Розумію.